Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Пропоную вашій увазі перегляд розкладу пасьянса для знаку зодіака Тілець на період з 21 по 27 серпня. Не забувайте, друзі, загадувати бажання або запитання, на яке б ви хотіли побачити відповідь. Тому що у кожного є така якась важлива мета на цьому тижні. Кому відпочити, кому вирішити свої проблеми або завдання. І пасьянс має вам в цьому допомогти. Дивимося, які картки у вас співпали. Ось карта долі, хрест. І ось троянда, це кохання. Дивимося ще, що такого важливого вас очікує. Начебто більше нічого. Якщо ми щось іще роздивимось, напишемо в коментарях. Головне, ось карта долі, якісь такі важливі події по судьбі, як то кажуть, карта долі, і кохання. А ми прямуємо далі. Другий розклад для знаку Тілець. Знову карта долі. Якісь такі важливі події будуть відбуватися у вас. Або одна подія, але така велика. Ось, друзі, троянда. Це ваше кохання.
Ось ключик, це вирішення якихось питань, пов'язаних ось з коханням, з романтичними почуттями, бо вони тут разом випали. Ось, друзі, тут у вас корабль. Це якась велика мандрівка, далека, яку ви давно планували, або якийсь проєкт, який ви зробите на роботі. Сонечко, друзі, ось сонечко. Ось ваше сонечко, воно разом з коханням. І тут ось це мандрівка, я кажу, дуже якась велика подія, котра зв'язана, пов'язана з картою долі, по судьбі. Ось тут іще падає розбите серце, але воно може стосуватися, наприклад, ви робите велике свято, весілля, але вам треба, наприклад, від чогось відмовитись за браком кошт. Ну, наприклад, ви хотіли там собі оркестр, а прийшлося від нього відмовитись, тому що не хватило грошей. Воно може бути просте, але воно вас засмутить. Підсумуємо, друзі. Сонечко, кохання, вирішення проблем, опять романтичне почуття. Ось тут мандрівка, карта долі. І чимось ви легенько, ось іще, друзі, ще ваше, ось воно. Хтось буде одружуватися. Уже Венера стає в своє пряме положення, вже можна одружуватись, розписуватись, ось хтось буде одружуватися. А ми прямуємо далі, друзі, подивимось третій розклад. Закохані створюють родини, не дивлячись ні на які обставини, і хай їм на те буде Боже благословіння, бо це святе діло. А ми, друзі, третій розклад розпочинаємо. Не дивно, що може не вистачити грошей, тому що, якщо ви бачили моє відео з весільного салону, то якщо підготувати наречених, то на зайве не може не вистачити грошей. Але люди якось все одно Роблять гарне весілля. Дивимося, друзі, що у вас співпадає. Знову ключик, знову вирішення ваших важливих якихось питань. Знову карта долі. Друзі, дуже важливий у вас тиждень, знак Тілець. Дуже важливий. Третій раз випадає карта долі. Доля, карта, ключик, карта долі, і ось добре здоров'я, що все буде добре, ви все зробите, щоб ви не хвилювались, бо хвилювання зайве. У вас все вийде. Ось іще своєчасно, не забувайте, ось карта підкови, що все буде добре. І ось карта годинник. Плануйте своєчасно, пишіть план, ставте собі на телефоні нагадування, щоб ви нічого не пропустили і згідно часу, згідно плану все виробили. Ось так, друзі. Ось такий важливий у вас тиждень видався. Хто ще не вирішив одружитися, можливо, у вас буде якась доленосна зустріч. Саме на цьому тижні ви зустрінете своє кохання. До речі, я своє зустріла 24 серпня на день народження. І вже цій події буде 20 років. Друзі, застереження та порада до знака Тілець на період з 21 по 27 серпня. Застереження та порада. І сьогодні повний місяць, повнолуння, новолуння, новолуння, молодий місяць. Це вам порада на новолуння. Так, друзі, застереження – це чоловік. Можливо, хтось із ваших рідних або руководство буде на вас наполягати на якомусь або вирішенні якогось свого плану. Но ви, якщо це застереження, до нього не дослухайтеся, або перекладіть цю подію, або в неї не беріть участь, бо це карта застереження. Порада. Ви знайдете ключ від замка, ви знайдете ці ключі на вирішення всіх ваших проблем на цьому тижні. Це дуже гарний у вас тиждень, судячи по трьом картам хрест, карта долі.
Карта вам на новий місяць, новолуние, сьогодні, 16 серпня, він вже йде. Це ваша енергетика на 2 тижні вперед. Тобто ось ця жінка, вона вам може допомогти, до неї навпаки треба дослухатися. І, можливо, це ваша мама або дружина, або навіть може бути і якесь начальство якесь. Ось вона вам випадає як важлива подія і жіноча енергетика.